Макс Міган знайшов класний Міган і хоче вам його показати. Друзі, кому там може не подобається, що там Рено показує. Ну, мені ці подобаються автомобілі, то що мені робити? І це мій канал особистий, і я знімаю те, що я хочу. Кому не подобається, може зробити свій канал і знімати туди, показувати свої машини. Друзі, дивіться, знайшов а, четвертий Міган комплектації G T Line на максимальній оптиці. Це у нас білий перламутр переливається, має в нас передні парктроніки, максимальну оптику. Чим відрізняється G T Line від звичайного, бачимо, в нас відрізняється передній бампер, у нього трохи інша решітка. Також на бамперу у нас отакі сірі накладочки, сірі дзеркала, сірі, сірі е, релінги і свої такі от оригінальні диски, які ви не зустрінете на іншому четвертому Мігані. Він в нас дев'ятнадцятий вісімнадцятий, стане на облік вісімнадцятому, дизель один і п'ять, двісті двадцять шість пробігу, шістнадцять тисяч доларів. Також бачу, що є у нас асистенти, є у нас панорама, складання, безключовий доступ, також тонування. І по салону, чим вони відрізняються від звичайного, в нас, бачите, сидіння зовсім різні, не такі, як на звичайному Мігані, вони у нас ковші, вони величезні, з великою підтримкою. Є у нас підігрів сидінь, є у нас великий монітор, круїз-контроль, шестиступочка, електроручник, все це присутнє. І такі е, сині накладки на панелі приладів і картах. Як вам подобається цей автомобіль чи ні? Мені подобається.